Сьогодні ми у контактному дитячому зоопарку «Бабусине подвір'я» у місті Суми. Пішли подивимось.
Майже у самому центрі міста є подвір'я, яке називається Бабусине. Ніякої бабусі там не проживає, проте там проживає багато свійських тварин, а також австралійський страус Ему на ім'я Лакі та дві лелеки.
Багато
Лелеки вільно гуляють по подвір'ю, а разом з ними гуляє і козлик. Козлик дуже привітний, добрий та розумний. Дозволяє себе гладити та обіймати. Може застрибнути на будь-яку поверхню. Дуже цікаво спостерігати, як тварини спілкуються між собою. Також майже всі мешканці подвір'я охоче йдуть на контакт з людьми. Для дітей, особливо міських мешканців, це незабутній досвід та неймовірні враження.
Ого, які в тебе зуби!
На подвір'ї ви зустрінете кроликів, козочок, кабанчика, свинку, півників, курочок, нутрій, морську свинку
Овечок та інших тваринок. Всі вони з радістю приймуть хочеться тобі, от хочеться, да?
частування.
Хочеться.
Одного кошика смаколиків, який видають при купівлі квитка, нам ніяк не вистачило, і ми двічі поверталися, щоб купити добавку.
Щоб
Бажаючих так багато і нікого не хочеться образити. Смаколики можна принести з дому, але обов'язково запитати, кого і чим можна пригощати. Навіть страус з задоволенням приймав частування, проковтував його повністю, не пережовуючи.
і
Все равно глаза <laughs> погладить хотел, думаю, не, лучше не рисковать. Що, не їси таке чи що? Це ж бігом їсть, ля. О.
На бабусиному подвір'ї охайно і чисто. Панує якась неймовірна атмосфера. Ходити звідти ну ніяк не хочеться. Поки годуєш тваринок, закохуєшся в кожну із них. Ще трапляються різні веселі казочки. А ось і безсоромний Льолік. Так лелеку назвала моя донька. Сьогодні ми прийшли пізно, за годину до закриття. Кролі вже були нагодовані, ситі та довольні, і наше частування брати відмовлялись. Дуже класно.
На бабусиному подвір'ї. Мама з дітьми дуже рекомендую.
Подбери.
<laughs> Все злопав, да? <laughs>
А це територія нутрій. У них тут своє подвір'я з будиночком і двориком. Їх тут багато, і великі, і маленькі. Спостерігаю за лелеками і зву доньку йти додому, але в неї свої атракціони.
Я катаюсь козлом на карусели.
Такого атракціону ви ще не бачили. Ага. Кабанчик пішов додому.
Вот так вот. Тут это ж бегом. Я не лохматые, да, такие прикольные.
Клас? А чорному даш теж? Чорному. Дай чорному. Ось чорний.